Note п'ятдесят нема активних продажів. Note п'ятдесят Pro вісім двісті п'ятдесят шість також. А Note п'ятдесят Pro дванадцять двісті п'ятдесят шість супер ходова моделька, яку всі хочуть. Тут насправді не дуже зрозуміло, хоча і трохи зрозуміло, бо все ж таки трохи краща камера і зарядка мощніше на дев'яносто ват. Це якщо зі звичайним рівняти. А з прошкою на вісім двісті п'ятдесят шість взагалі різниця тільки, тільки в оперативній пам'яті і в тисячу гривень по ціні. Металевий корпус, стереодинаміки, п'ятдесят мегапікселів камера, супер плавний яскравий дисплей, сто сорок чотири герцовий, приємний по дизайну, класний по комплекту, захисне скло, чохол, дві зарядки. Одна бездротова зарядка, одна звичайна зарядка, це все йде в комплект. Ну, виглядає класно, преміально і дуже дорого. На свою ціну суперапарат. На Helio джі сто, трохи підсилений акумулятор на п'ять двісті, на день роботи буде вистачати двадцять-тридцять відсотків до вечора е, точно буде. На ніч поставили, зарядили, зранку е, знову можете користуватися. Якщо треба швидко зарядити, дев'яносто ват і зарядить там за щитані хвилини, тридцять-сорок хвилин повністю заряджений смарт.